Мотоблочка. Все легко запускається, шипоче. І відразу хочу показати, наскільки все зручно. Натискаю щеплення. У нас перша. Дивіться, рухаюсь. Легесенько, дивіться, натискаю цей важіль, і мотоблочок розвертається на одному місці. Давайте я додам трохи обертів, щоб швидше мотоблок їхав. Як це не парадоксально звучить, але дуже круто, коли є нога див. Подивіться, який тихохідний мотоблок. І в цей бік ось так, і в цей бік ось так. Тому, шановні, мотоблочок 1100 C6 Diff є в наявності на чобітках, а вже від завтра буду вам знімати ось цю отаманшу. Отаманша, яка зараз йде на таких чобітках, це мотоблочок серії Екко. Ну, завтра я вам все розповім. Але кому цікаві ось такі мотоблочки, можете вже замовляти, є доступні.